Сіре небо вкриває місто, І тривога в повітрі луна. Як же хочеться сонця, і, звісно, щоб скоріш закінчилась війна. Щоби знову в повітрі над містом літаки пасажирські були, як раніше в таксі із Борисполя в інший край щоб вони унесли. Ну а поки війна і холод, і на серці бетонна плита. По шматочку відкушує ворог землі, душі, міста і тіла. Захмілівши від людської крові, потребує все більше її. І нема ні умов, ні законів, щоб спинити цей бал сатани. Що чекає і де ми всі будем? Чи вціліє наш затишний дім? Одна фраза лиш стукає в грудях: треба в цьому лишатись живим, зберегти віру, волю і гідність, і те, що назване сенсом життя. Все минає, і це мине, звісно. Будем жити. Це доля така.